Комунальники Кам'янського з першим потеплінням активно стали до роботи з прибирання вулиць міста та залишків зими. У Кам'янському набирає обертів всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги», ініційований президентом України. На базі гімназії 39 пройшли змагання з баскетболу. Покажемо, як це було. Сьогодні за новим стилем відзначають свято Стрітення Господнього. Це одне з найважливіших православних свят, яке відзначається на 40-й день після Різдва Христового. Як відзначили кам'янчани, побачите у сюжеті. 2 лютого за календарем в етері новини міської інформаційної служби готові. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. Російські війська вночі обстріляли Криворізький район дронами. Оборонці з ПВК «Схід» знищили три з них, але деякі БПЛА влучили в ціль. Понад 40 тисяч абонентів залишилися без електроенергії. Серед них дві шахти. 113 робітників застрягли під землею. Усіх шахтарів вже витягли на поверхню. По Нікопольщині росіяни стріляли з артилерії. Мішенями були Марганець та Мирівська громада. Люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вчорашній обстріл Покровської сільської громади отримав поранення 37-річний чоловік. Він має осколкові рани та переломи. Його доставили в лікарню в стані середньої важкості. У Кам'янському обійшлося без надзвичайних ситуацій, сповістив очільник міста у ранковому зверненні. З першим потеплінням працівники комунального підприємства «Добробут» стали до активної роботи з прибирання вулиць та створення них охайного вигляду. Далися взнаки снігопади та ожеледиця. Наразі на дорогах міста ведеться робота з прибирання залишків піщано-сольової суміші, що використовувалась для посипання доріг. Робота тривала на центральних вулицях. На вулиці Йосипа Манаєнкова провели капітальне розчищення зливової системи, підготувавши її до нового сезону опадів. А на вулиці Любачевського Реби провели обрізку аварійних дерев. Кам'янське готується зустрічати весну охайно. У дружини не стало чоловіка, а у синів – батька. 29 січня в лікарні Полтави помер солдат Турчин Володимир Олександрович. У захисника не витримало серце. Сьогодні ми висловлюємо глибоке співчуття близьким та шануємо пам'ять героя, який віддав своє життя заради нашої безпеки та миру.
Володимир Турчин народився 26 травня 1968 року в Дніпродзержинську. Закінчив наш металургійний технікум у 1987 році. Від 1987 до 1989 року проходив строкову військову службу. Працював на міськводоканалі, підприємствах ДСУ-55, Авіто Дніпродзержинськ та Дніпровському металургійному комбінаті. У березні 2022 року приєднався до лав Національної гвардії України. Родина втратила дорогу людину, побратими – вірного товариша, Україна – мужнього захисника. Після церемонії прощання за волевиявленням рідних усі квіти, принесені друзями на спомин Володимира, його побратими поклали до пам'ятного меморіалу на честь загиблих героїв Кам'янського. Вічна пам'ять і слава Володимиру Турчину. Вічна пам'ять нашим героям.
У Кам'янському набирає обертів всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський. Вже стартували міські етапи з футзалу та волейболу. Вчора на базі 39-го ліцею розпочалися змагання з баскетболу. Про це далі.
1 лютого до загальнонаціональних змагань шкільних ліг вступили юні баскетболісти Кам'янського. У спортивній залі 39-го ліцею дали старт міському етапу, де будуть змагатися 17 команд юнаків та 3 команди дівчат.
Я бажаю всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Шкільні ліги пліч-опліч зібрали близько 1300 дітей Кам'янського. Активно підтримує змагання міська влада, адже проект покликаний залучити якнайбільше дітей до занять спортом.
Хочеться зазначити, що баскетбол дуже популярний серед наших школярів. Сьогодні у нас в 36 закладах середньої освіти є свої команди з баскетболу. До сьогоднішнього дня вони провели внутрішньошкільні змагання, визначили переможців цих змагань, і сьогодні починається гра.
Чим більше змагань, чим більше діти будуть долучатися до цих свят спорту, тим ми будемо більш задоволені і буде результат нашої праці плідний.
Після міського етапу пліч-опліч дітей чекає районний, обласний, а далі всеукраїнський. Діти тішаться, що мають можливість проявити своє вміння та ще й займатися улюбленим видом спорту.
Баскетбол, я його дуже обожнюю тим, що він розвиває командний дух, координацію рухів, що ти можеш знайти собі дуже, дуже гарних друзів.
Ну, ця програма дуже корисна, як мене. Вона об'єднає багато людей, ну, дітей по всій Україні, ну і всю Україну.
Загалом на Дніпропетровщині до проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» долучилося майже 1500 команд. Їх реєстрація вже завершена, тож проєкт переходить до другого етапу.
Змагання стартували з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Протягом січня учасники реєструвалися, а ще визначали, хто захищатиме честь свого навчального закладу.
Для мене особисто спорт почався теж зі школи. І я впевнена, що, мабуть, саме тут народжуються яскраві олімпійські зірочки. Діти активно приймають участь, діти активно йдуть до перемоги. Я бачу яскраві очі цих діточків, і, на мою думку, це буде таким життєвим етапом становлення до перемоги не тільки у спорті, а й в житті.
Шкільні змагання провели і в одній з гімназій Дніпра. Вправлялися юні волейболісти, баскетболісти та черлідерки.
Я хотіла, щоб мої діти пограли, показали свої сили, щоб вони відпрацювали ці всі елементи, які ми вивчали.
Тим паче в мене є діти, які прийшли ще до ковіду, почали грати, і ми не встигли з ними навіть виставитись на змагання, щоб вони прийняли участь. А тут є така можливість показати свої сили, свої навики, які вони всі отримали. Ну, це дуже круто, це дуже класно, що нарешті я можу показати таланти своїх дітей.
На уроках фізкультури в мене були гарні результати, то ми з ними скомпонувалися і вирішили взяти участь у цьому заході. Ну, він дає, тобто, загартованість, цілеспрямованість і допомагає подалі в житті.
Хочемо мандрувати у Харкові, показати, у Києві, у Львові, щоб всі побачили, які ми позитивні та дружні.
Проект триватиме до червня 2024 року. Переможці обласного етапу представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському рівні.
Сьогодні за новим стилем відзначають свято Стрітіння Господнього. Це одне з найважливіших православних свят, яке відзначається на 40-й день після Різдва Христового. Святкова літургія відбулася в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Як пройшло молитовне правило та на що необхідно звертати особливу увагу сьогодні, дізнатися за мить.
2 лютого віряни вшановують зустріч Ісуса Христа з народом, адже саме цього дня, згідно з церковними переказами, Діва Марія та Йосип принесли новонародженого до храму, щоб подякувати Господу. У святині на них уже чекав Симеон Богоприємець, який став символом народу. Він жив майже 300 років, очікуючи зустрічі з Ісусом. Щойно він узяв малюка на руки, то одразу помер. Цим Симеон визнав у Христі Визволителя, про якого йшлося у пророцтві.
Коли Христос 2000 років назад, Господь в тілі людини прийшов у цей світ, Він єдиний був, кому вдалося спасти цей світ, змінити його в цілому. Деякі закони Старого Завіту, як то пам'ятаєте, око за око, просто замінити заповіддю любов'ю. І ось сьогоднішнє свято ми святкуємо, що дійсно, знаєте, такий рубіж, таку грань, де зустрічається Старий і Новий Завіт.
Отець Феодосій зазначає, церковна традиція у день Стрітення Господнього закликає до освячення свічок, але потрібно пам'ятати, що рятує не свічка, а Божа благодать, яку ми сьогодні призиваємо на ці свічки.
Наша свічка, поставлена в храмі, вона символізує нашу таку, знаєте, жертву і символізує світло нашої душі. Сьогодні ми для особливих потреб освячуємо свічки, такі, бачите, для домашнього використання. Але разом із тим в нашому храмі і в нашому хабі сьогодні ми освячуємо ще одні свічки особливого використання. Це окопні свічки, благодаттю Божою, котра на них сходить, коли ми призиваємо ім'я Господнє, захищають наших захисників.
Щонеділі та у великі свята відвідує храм родина Єрмоленків. Оскільки мама Юлія не здужає, то з маленькою донечкою Марічкою сьогодні тато Вадим.
Ми до цієї церкви ходимо кожної неділі, постійно на всі свята. Це завжди налаштовує на такий лад, що думаєш про те, як Жити так, що ми українці, що треба будувати нову державу після всіх цих негараздів, після війни. І це чудово, що є така спільнота, де можна це все робити.
Намагається не пропускати жодної служби і Надія Павлівна. Жінка пов'язана душею із храмом з моменту його заснування, і у свято Стрітення Господнього відчуває особливу легкість.
Коли тобі так важко, коли тобі щось на серці, чи ти не пішов, тоді не тільки стаєш перед образами і молишся, а засвічуєш свічку. І вона ніби допомагає тобі. Вона якось так, як знаєте, як Божий дух, вона допомагає тобі, от викликає якесь духовне натхнення.
Свято Стрітення Господнього – це своєрідна зустріч Нового і Старого Завіту, зустріч, яка змінила увесь світ для того, щоб кожен із нас запалив вогник у душах, бо тільки світло переможе темряву, смерть та пекло, яке несе за собою російський агресор. Кожен із українців сьогодні це відчуває і розуміє, тож нехай і молитва буде щирою та палкою за справедливу перемогу.
На черзі у нас новини від синоптиків. На сайті Synoptic.ua передають незвичайне потепління. Так, у ніч на суботу температура повітря становитиме мінус 2 градуси вночі, а вдень буде плюс 4. Хмарно і трохи сніжитиме. У неділю температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів вище нуля. Хмарно, без опадів. У понеділок мінлива хмарність від 1 до 3 градусів вище нуля. Вітер протягом 3 днів сильний і переважно західного напрямку. Це всі новини випуску від 2 лютого. Бажаю вам затишних та тихих вихідних. Бережіть себе, зустрінемося у програмах. І з вами був Володимир Кравченко.